Зруйновані стіни, вибиті вікна разом з рамами, зламані стелажі з книгами. Так виглядає Херсонська обласна наукова універсальна бібліотека імені Олеся Гончара, яку в народі називають Гончарівкою. Внаслідок останнього російського обстрілу знищений один з відділів бібліотеки, також є руйнування на третьому, четвертому поверхах і пробитий дах книгозбірні.
Само собой, сами мы его не сделаем. Его просто щитами не закроешь. Вон мы пытались еще до этого как-то закрывать, сейчас они вообще все повылетало.
Головний інженер обласної бібліотеки імені Олеся Гончара Костянтин Кушель показує руйнування будівлі. Розповідає, 2 і 3 серпня були прямі влучання, зруйнований третій поверх і дах. Працівники закладу через постійні атаки у вимушеній відпустці.
Если обстрелы закончатся, что-то будем как-то закрываться. Но своими силами нам трудно такие разрушения восстанавливать. Это только при помощи військової адміністрації і з допомогою міста.
Бібліотеку обстрілюють майже щодня, каже Костянтин Кушель.
Снаружи по кругу разбиты все окна. Еще посмотрим, выйдем наружу. А такие внутренние разрушения, вот это вот третий этаж, крышу пробило насквозь. Сейчас на четвертому поверху там видно.
А оглядали сапери якісь там, може, якісь снаряди оглянули?
По телефону запитали, є не розірвані снаряди. Ну, ніхто не приїжджав.
Пошкодження у бібліотеці намагалися усунути власноруч, розповідає Кушель.
Тут вот это все зашивалось местными силами. Передняя часть с той стороны. Это зашивали местные работники. Но нас очень мало здесь, и мы не строители.
Директорка департаменту реалізації гуманітарної політики обласної військової адміністрації Віолета Царькова говорить, роботи з усунення пошкоджень бібліотеці розпочалися.
Ми не залишаємо без уваги бібліотеку, ми не залишаємо її в тому стані, яка вона є. Сьогодні і силами аварійно-рятувальної служби обласної адміністрації будуть полагоджені, як я вже сказала, дах і також вікна, які виходять на більш безпечну частину. Але ми теж розглядаємо можливість, коли ситуація буде більш-менш безпекова, закрити ці вікна, які виходять зовні і виходять в сторону Дніпра.
Вирішується також питання збереження фондів книгозбірні, говорить Віолета Царькова.
Сьогодні вони знаходяться у сховищах, в небезпечних місцях. Ми дивимося, ми полагоджуємо, ми покращуємо умови. І дійсно, ми розглядаємо з фахівцями з культурної спадщини о можливості перенесення, да, фондів в такі більш безпечні місця. Для цього приїдуть наші волонтери, приїдуть представники закладів, які займаються цим, і ми будемо це розглядати питання.
Олена Ліщенко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.